Вітаю! Сьогодні я пропоную зробити вам медитацію відпускання болю через дихання. І я нагадую, що при переживанні втрати, відпускання болю це не означає, що ми зрікаємося пам'яті близької людини. Це означає, що ми не вбиваємо своє тіло, що ми дозволяємо своєму тілу жити і функціонувати. І рівномірне дихання, яке буде запропоновано, дозволить вам усвідомити всі ваші відчуття, які залишилися в тілі, і трошечки відпустити важкі емоції. Це не означає, що вашого болю більше не буде. Це не означає, що ви не будете сумувати за близькою людиною. Це означає, що ви уважні до себе і дозволяєте собі приділяти увагу своїм почуттям і своїм реакціям в тілі і не залишаєте наслідків для свого серця, для своєї кровоносної системи, саме наслідків тяжких емоцій. Отже, давайте знайдемо час, декілька хвилин на себе і знайдіть місце, де вас ніхто не потурбує. Можливо, вам потрібно виключити телефон. Знайдіть час і місце для того, щоб побути наодинці з собою і побачити, що з вами відбувається. Сядьте або ляжте так, щоб ваше тіло повністю розслабилося. Знайдіть зручне положення, прикрийте ваші очі і зробіть кілька глибоких вдихів і видохів. Дозвольте собі насолодитися тишею. Дозвольте собі відчути ось цю мить тиші. Відчуйте, як ваше тіло торкається поверхні ліжка або крісла. Відчуйте, як ваші плечі повільно опускаються, як ваші руки розслабляються, ваші ноги розслабляються, ваш живіт підіймається і опускається з кожним вдохом і видохом.
Відчуйте своє тіло, свою вагу і дозвольте собі просто бути тут і зараз. І зараз ми з вами будемо дихати у розмірі чотири. Ми будемо вдихати на чотири рахунки, затримувати дихання на чотири рахунки, видихаємо на чотири рахунки і потім знов робимо вдих. Отже, вдих, раз, два, три, чотири. Затримка дихання. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Пауза. Раз, два, три, чотири. І знову вдих. Раз, два, три, чотири. Якщо вам важко повільний квадрат робити, зробіть трошечки швидше. Але спробуйте робити глибокий довгий видих, затримку, глибокий вдих. Давайте спробуємо ще раз. Вдих. Раз, два, три, чотири. Затримка. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Відчуйте, як ваше дихання стає рівним і спокійним. Як кожен вдих приносить вам силу, енергію, а кожен видих відпускає напругу з вашого тіла. А тепер уявіть, що з кожним вдихом ви наповнюєте своє тіло світлом і теплом. Це може бути ніжне золотисте світло, або м'який потік чистого повітря, або комусь, можливо, краще буде уявити білий колір, який наповнює ваше тіло.
І ось коли ви вдихаєте, це світло огортає ваш біль і тримає його м'яко, без осуду, без намагання щось змінити. Він просто обіймає. І ось кожен ваш вдих – це турбота про себе і увага до вашого болю. І коли ви це робите, ви поступово починаєте спостерігати, що ваш біль розчиняється у цьому світлі, і він начебто перетворюється на легкий дим. І знову ми робимо вдих світлом, а з видихом дим начебто повільно розсіюється, він начебто залишає ваше тіло і тане у повітрі. І з кожним новим подихом ви стаєте легшими, вільнішими, спокійнішими. Продовжуйте дихати повільно. Ваше тіло стало м'якшим, ваші плечі розслабилися ще більше, ваше серце б'ється рівно і спокійно. Ви тут, ви в безпеці, ви не самі. Біль може з'являтися і може зникати, але цей біль не визначає вас. Ви маєте силу прийняти його і відпустити. Ви маєте право зберігати пам'ять про близьку людину і не відчувати весь час цей страшний біль. Він може прийти і може піти. Ви вільні від нього. І коли ви будете готові, зробіть ще один глибокий вдих і повільний довгий видох. Відчуйте, як ваше тіло стало теплим, легким, спокійним. Поступово поверніться до простору навколо. Відчуйте, як ваші руки торкаються поверхні.
як ваші ноги стоять на землі або лежать на ліжку. Поворушіть трошечки пальцями рук та ніг. І коли будете готові, повільно відкрийте очі. Зробіть ще один глибокий вдох, видох. І пам'ятайте, ви маєте силу проживати свої почуття і рухатися вперед. Ви маєте можливість і силу відчувати внутрішній спокій та легкість. Дайте собі простір для зцілення, дайте собі можливість рухатися вперед. І я нагадую, що продовжувати жити своє життя – це не означає зраджувати кохану людину, яку ви втратили.